Сполучені Штати готують новий військовий пакет допомоги для України. Британія прогнозує зростання втрат Росії на фронті. Росія змінила тактику застосування безпілотників. Зеленського взагалі оголосили в розшук. Ну а ГУР прогнозує перемовини України з Р Ф. Про це далі в цьому відео поговоримо. Оголошення в розшук президента України Володимира Зеленського М В С Росії не вказало конкретну статтю Кримінального кодексу Р Ф, за якою він розшукується. Але інформація про це з'явилася в базі відомства і була поширена пропагандистським інформагентством РІА Новості на їхньому телеграм-каналі. Зазначається, що розшук Зеленського проводиться за статтею Кримінального кодексу Р Ф, але саму статтю не уточнено. Така ситуація не є незвичайною для російських ЗМІ, які зазвичай не надають деталей щодо причин розшуку політичних діячів. Сполучені Штати Америки планують ініціювати виділення нового пакету фінансової допомоги для України в розмірі до п'ятдесяти мільярдів доларів. Ця інформація була оприлюднена третього травня виданням Bloomberg. Зазначена частина цих коштів має бути забезпечена надприбутками від заморожених російських активів, більшість з яких перебуває в Європі. Міністерство фінансів С Ш А підтвердило факт переговорів щодо цього нового пакету. Планується підписання відповідної угоди на саміті країн джі сім в Італії, яка відбудеться в червні цього року. Раніше міністр фінансів С Ш А Джанет Єлен висловилась, що Сполучені Штати разом з іншими країнами розглядають різні варіанти передачі Україні заморожених активів Р Ф. Я вам нагадаю, що їх загальна сума наразі становить майже триста мільярдів доларів. Представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький, даючи інтерв'ю газеті The Economist, заявив, що такі війни, як в Україні, можуть закінчитися лише переговорами. Наразі обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. Змістовні переговори можуть розпочатися не раніше другої, другої половини двадцять п'ятого року, вважає Скібіцький. Справа в тому, що на той час Росія зіткнеться з серйозними труднощами. Мова йде про військовий виробничий потенціал Росії, який наразі збільшився, але до початку двадцять шостого року вийде на плато через брак матеріалів та фахівців. Таким чином, вони можуть зіткнутися з нестачею зброї. От тоді і настане час для мирних переговорів. Розвідка Британії прогнозує зростання втрат Росії на війні проти України. За даними Міністерства оборони Великої Британії, Росія повністю адаптувала свою армію до виснажливої війни.
Середня добова кількість втрат росіян, убитих і поранених в Україні протягом квітня двадцять четвертого року залишається на рівні дев'ятсот втрат за добу. Прогнозується, що кількість втрат Росії знову зросте протягом наступних двох місяців. Ну, справа в тому, що вони планують відновити спеціальні наступальні операції на сході України. Звичайно, це призведе до збільшення кількості втрат. Це відбудеться після незначного зниження темпів операцій за останні два місяці, я вам нагадаю, після падіння Авдіївки. Також розвідка Британії припускає, що Росія повністю адаптувала свою армію до виснажливої війни, яка базується на кількості, а не на якості. Ця тенденція, ймовірно, буде тривати протягом усієї війни в Україні і матиме довгострокові наслідки для майбутньої російської армії. Спікер Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук розповів, чому Російська Федерація почала частіше застосовувати проти України балістичні ракети, насамперед «Іскандер-М». Справа в тому, що ця платформа, вона мобільна, пересувна, і відповідно час на розгортання в неї невеликий. Ну, мова йде про хвилини, а на згортання і того менше. Тому росіяни обрали застосовувати зараз саме балістику. І швидкість інша, і час на реакцію менше. А також Росія змінила тактику застосування безпілотників, так повідомив речник командування повітряних сил Ілля Євлаш. Останнім часом окупанти взагалі не використовують або значно зменшили кількість ударних дронів типу «Шахід», ну як це було, наприклад, раніше. Зараз ворог активізував розвідувальні безпілотники для коригування своїх ракетних ударів. Ну і наостанок. У двадцять четвертому році утримання одного українського військовослужбовця коштує Україні в один і два мільйонів гривень на рік, так заявив ем, заступник міністра оборони Юрій Джигир. Він уточнив, що це орієнтовна сума, яка не включає витрати на зброю. Виступаючи перед Європейським парламентом, Йосип Борель висловив переконання, що без західної допомоги війна в Україні може закінчитися протягом двох тижнів. Він наголосив, що доля України залежить від заходів, які приймуть західні країни. Борель зауважив, що можна припинити постачання зброї і тим самим завершити війну, але це не є оптимальним вирішенням ситуації. Він закликав до спільних зусиль для мирного врегулювання конфлікту в Україні. На цьому в мене все. Пишіть ваші коментарі. До зустрічі.